Коли закінчиться війна, Ліна Костенко. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю. І я на плачусь досхочу сльозами мої всі могили. Зварю відвари з перстачу. і вип'ю для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилось цієї існиду. Налю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом тверезіти, ми будемо пошепки кричать, і в небо кидуть жовті квіти, і сині айстри розцвітуть. На полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю, скоро, скоро, ще день, Ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна. Я вам нарву букет мімози.